"Форсаж" по-прикарпатськи. Поліцейські Івано-Франківщини затримали чоловіка, який проникав у чужі будинки, а ще викрадав автівки. Як вдалося схопити зловмисника, Кирил Верязкін розповість.
Він проник до чужого будинку, вкрав ключі від авто, а пізніше і саму машину. Опісля втік на ній. Проте недалеко.
У ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку обласної поліції спільно з богородчанськими та тисменицькими поліцейськими менше ніж за кілька годин розшукали та затримали підозрюваного на викраденій автівці.
Згодом виявилося, проблеми із законом у двадцятидвохрічного чоловіка уже не вперше.
Встановлено його причетність до крадіжки, вчиненої у квітні цього року. Тоді він проник до будинку місцевого жителя Богородчанщини та викрав сорок дві тисячі гривень, а також стартовий пістолет «Флопер». Крім того, поліцейські з'ясували, що на його рахунку іще один гон. Подія трапилась десятого травня на Тисмениччині. Фігурант з приватної території викрав автомобіль «Мерседес-Бенц Віто», який пізніше залишив в лісовому масиві.
За скоєні злочини наступні дванадцять років зловмисник може провести за ґратами. Поліцейські ж нині з'ясовують, чи причетний він до інших правопорушень.